Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже що, настав той момент. Сьогодні у нас остання неділя жовтня. Це я зараз знімаю цей відос. Вийде він в цю п'ятницю. Це буде перше листопада, сім нуль нуль. Всі, хто чекали цього відео, щоб позвонити по цьому номеру телефона, можете набирати. А тепер моя вам порада. Набирайте, якщо що, чим пораньше. Бо судячи з того, як мене люди розпитують у Тіктоці, Фейсбуці і так вже дзвонять на номер по тих старих відео, то, звісно, продаватись воно буде дуже швидко. Насіння саме по собі отаке. Було відео повністю по кожній маніпуляції, тобто, як ми його садили, як ми його обробляли, як ми його кропили, причому не раз, причому конськими дозами. І оці конські дози, мабуть, його все-таки спасло. Як не як я вспоминаю цього мужика, який мені казав, бери цинк, ти не пожалієш. І, мабуть, цей цинк цього року, звісно, мене спас. Дивіться, бачите, ось взяв жменю і ось от, от така фіговінка попалась. Ну, кажу, все одно буду ще кожному зверху жменю давати, бо як ти його вій не вій, ну бляха-муха, воно, ну, не таке воно. Не може та вівалка. Ще якусь пшеницю воно відвіє легко. А от іменно. Давайте зараз що? Зернинка є. Не буду кусати. Переламаємо. Отаке воно всередині. Але кажу, як ти його вій не вій, все одно воно десь лишається Це сміттячко. Це ось до наші топляники. Хто пам'ятає, ото весь мусор, який я вибирав в кінці, бо нам було ліньки. Бачите, ось до воно, оце. Ця кожура, отак вона висихає. Отакий воно має вигляд. Бачите, тут даже, де це було ти? Голі зернинки є, які обшушкуються в цьому. Це топляники. Чесно вам скажу, і вони взійдуть. Хоча в нас топляників не було, я їх називав пливуни. Це то, що пливало зверху. Їх візьмемо, вийдемо на город, кинемо на вітрі. Їх тут мішок. Такий дебелий, хороший мішок. Ми важили сімнадцять кіло було в тому мішечку. Візьмемо, перевіємо їх і віддамо перекупам. Це ж все буде фасуватися он по тих коробках і буде продаватися вам. Отак от. Тепер дивіться. Всі, хто буде купляти, особливо вперше, хто буде купляти, пояснюю, буде братись моя коробка. Я буду в коробку ложити мусорний пакет. І в цей мусорний пакет я буду запихати насіння. Воно буде в мусорному пакеті. Закрите. Плюс вся коробка буде замотуватись добре скотчем, щоб воно ніде не порвалося, ні тому подібне. Якщо вже десь розірветься коробка, то є надіжда на той мусорний пакетик, що воно в ньому буде ціленьке до вас їхати. Ну, до чого веду? Ви ж зараз бачите, вже йдуть приморозки ночні. Насіння сухе. Коли воно до вас приїде, то я вам советую не так, що ви його замовили і воно ще у вас десь там п'ять днів буде лежати на пошті. Краще його взяти, чим раніше забрати. І ось в такий макар, бачите? Стюлік, такий мішок, або ось обична майка. Його туди перепакували і хай воно у вас лежить. На горищі отако можете підвішати, можете положити. Можете так же саме на горищі, як ми, якийсь там метр два виділити квадратних і його розложити, щоб воно там лежало. Ну, тільки дивіться за мишами, щоб вони не вперлися. Тут вже кожен виходить з своєї ситуації. До чого веду? Просто, коли воно приїде, ви його звідти достаньте. Тому що на вулиці жарко, в машині холодно, воно десять разів перекидається з одного відділення на друге, з однієї, однієї сортировки на іншу сортировку, перепади температури може дати, не може дати, воно по-любому дасть що? Влагу, піде конденсат. То щоб воно там не стояло, не парилося в цьому конденсаті своєму, то просто взяли його, зразу достали і хай воно у вас далі в сухенькому місці лежить. Сухеньке місце – це не під грубою.
Бо деякі товариші кажуть, я його поставив, в мене колись купляв насіння, поставив його на грубі зверху, ні одне не взійшло. Звісно, не взійшло, бо ну те все жарилося. Тут треба, кажу, саме головне — це зберігання. Зараз у нас, дивіться. Зараз до дна не можу дойти. Там дерев'яний пол, зверху ковер. І бачите, віялось, віялось, все одно є ця шелушення. Оце так воно у нас зберігається. Кроме того, раз в тиждень стабільно зимова лопата в руки. Ось цей агрегат. Посередині проходиш, наліво-направо розкидав, по краях зайшов, згорнув на одну купу це все діло. Потім взяв, розрівняв це все лопатою як можеш. І далі граблями. І все. Щоб воно постійно переверталося. За рахунок того, що ми на горищі, сонце падає, нагрівається так, що капець. Отут воно вже, звісно, досохло по максимуму. Даже краще, ніж на вулиці. Бо на вулиці вже коли в кінці лежало, то, звісно, вже чувствувалось, що коли береш е, цю зернинку, ото як її вам ломав, тоді вона не ломалась, тоді вона більше гнулася, а вже тоді ломалася. А зараз, будь ласка, отака то насінинка. Так воно виглядає. Це все діло. Дуже вкусно. Всім тим, хто каже, вийшли мені по п'ятдесят гривень за кіло, я їсти не буду, ой, я садити не буду, я буду тільки їсти. <laughs> Народ, я вас чесно не розумію. Ну все. Всім вдалих врожаїв. Хто хоче, замовляйте. Коли прийде, зразу доставайте і десь ви вставляйте його, щоб воно у вас просихало далі. Щоб воно не було у вас в всяких поліетиленових пакетах. В такому мішкові не, ну, не храніть. В такому мішкові це перекупом йде. Хочете, щоб якісно зійшло, якісно зберігайте. Там по-любому всі, хто будуть дзвонити, буду це все проговарювати, розказувати, щоб були в курсі. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Дзвонимо, замовляємо і там буду видавати вам всю інформацію, яку знаю. Все, всім до побачення.